Сьогодні відбулося урочисте відкриття мега крутого масштабного Жану в Івано-Франківську. 320 метрів нішевого простору на двох поверхах. Сподіваюся, що це місце буде такою мекою для поцінувачів нішевих парфумів не тільки в Івано-Франківську, а й всій Україні. Тут будуть проводитись зустрічі з парфумерами, з власниками брендів. Тож завітайте в Жан Івано-Франківськ. Дякую.
Бажаю Жану процвітання, тільки найкращих вдячних клієнтів.
Я тішуся, що Олексій Радян відкрився в Івано-Франківську, і це означає, що нішеві парфуми стали до мене ближче.
Дуже приємно бути на такому заході, натхненному, чарівному, сповненому енергії, ентузіазму творити і відчувати, відкривати нові аромати.
Вітаємо з відкриттям. Це дійсно чудовий проект, це масштаб нового рівня.
Це справжній, мабуть, флагманський бутік, перший такий бутік в Україні. Бажаю наступний, щоб був ще більший, ще кращий, не зупинятися на цьому.